І так, усім привіт! З вами Олег, і ми будемо продовжувати грати на нашому каналі в Пекельний сусід. А я не зміг віднайти дві останні рівні, точніше, два останніх приколи в Матусин синочок. Я поки що не дивився. Але там десь мають бути приколи, але я не розумію, де саме. Давайте будемо точно в яблучко. Сусіда чекав приємний сюрприз, коли він відправився до Індії. Його улюблена матуся разом зі своєю дратівливою шавкою сіла на корабель. Вона подивилася шоу на тебе і хоче надати синочку моральну підтримку. Тепер Вуді матиме справу з двома опонентами, але він готовий до такого виклику. Ага, знову пере... трошечки переплутали епізоди, скажу вам так. Так, щось я не розумію, що я саме маю знайти. Реально. Стрічку? Схоже, що так. Так, на штангу ми нічого зробити не можемо. А, почекай, він сюди йде. Так, що ми тут можемо замутити? Купу подушок для літніх пасажирів. Пердушки ні. А, типа, розтягую. Так, чи встигну? Мав би встигти. Да, встиг. Так, міняємо іграшку. Трамплін кохання. Розумієш? Так. Ой, куди ти? Так, що у нас тут? Міняємо ковдру. Так і думав.
Так. Хм. А що ми ще можемо зробити? Так, ні це, ні це не можемо замутити. <laughs> Я так розумію, він на глазах у собаки буде хріначити цю іграшку. А, ти серйозно? <laughs> Та ні! Я не думав, що вона підніметься і одразу почне його гамселити. А ч... раз вона ушла, чому я не можу втікти сам? Капець. Тупо буду чекати. По суті, тупо чекав, поки це зроблять. В блохах все, да? А та просто посміялася з нього. Тікаю! Дуже-дуже вча... вчасно я втік. Не-не-не. Не-не-не. <laughs> Тоже же. Так, що ми в цілому можемо зробити? Ну, пердушку ми поставили. Це один прикол. Другим нам щось по зубній пасті потрібно взяти. По динаміту це сто відсотків. Я випадково, я випадково натиснув на кнопку. Я серйозно. Капець повний. Забрати іграшку можемо? Так, окей.
Давайте, може, іграшку до динаміту поставимо. Ні? <laughs> Зроби то, то, ета. Це просто якась капзда. <laughs> Чесно кажучи. Так, це є. Взяти. Я вже маю це. Добре. Добре, що маєш. Пердушка. Так. Постійно витягає з коробки пухнастих звіряток, вистрілює їх за борт, а потім за допомогою гарпуна витягає назад. Хворий. Добре, чекаємо, бо він до нас іде. Так, забрали. Сенсі! Я навіть не бачив, щоб вона збудилася. Капець. Повний. Так, оцього є. Давай. Є. <laughs> Я просто втік. Круто. Так, це є. Це є. Мастика для зубних протезів. Це мастика утримує зубні протези на місці навіть за швид... швидкості десяти вузлів. Еластичні стрічки дуже добре розтягують. Ага. А, вона спецом це робить. От гнидота ще одна. Взяла, викинула забір. <laughs> Подушку. Тут на тобі.
На. <laughs> Подушка-пердушка. Получив по попі. Так, це є. Ага, стріляти йде. Так. Куди можна придумати оцю штукенцію? Еластичну стрічку. От куди її втулити? Так, це ми бачили. Хм. Реально не розумію. Так. Тут, в принципі, нічого не треба зробити. Ага. Так, коробки з іграшками нічого вже нема. Так, ну тут от ще один прикол. І де ще? Блінський. Ну я беру іграшку, окей. <laughs> Круто, да? <laughs> А це був не ютубний спецефект випадково. Бо щось нагадую. Такс. Знову ця тема. Те, я зрозумів.
По ідеї, я зрозумів, куди його треба сувати. Бідненька собачка. Так, сюди нам не надо. Явно. Щось з собачкою, я так думаю, надо буде зробити. Так, до гарпуна. Да, стрічка до гарпуна. Я правильно зрозумів. Щось з собакою ще? Ні. Так. Блін, ну от серйозно, я більше не розумію. Що ще потрібно? Гантеля. Яйце, пластир. Та блін. Нам обов'язково це робити потрібно. Почекайте, все? Я не зрозумів, як це сталося. Типу, любий прикол вважається за прикол, чи що? Да, навіть якщо по два рази робити його, чи... А ні, я ж там стрічку прифігачив. Ну добре, фокус із кулькою. Ольга із сином пішли на пляж, і сусід стримголов помчав за ними. Він ненавидить хлопчика та всіляко дає йому це відчути, однак це не заважає йому спілкуватися з Ольгою. Але Вуді покаже йому, хто а, його таким, який він є.
Так, добре. Давайте одразу яєчко візьмемо. Є. Так, вже маю. Це людина вітамінний кухар, але без окулярів він навіть не зможе розрізнити, що в нього в кошику. Ага. Вугри для приготування. <laughs> Будеш без очок. Так, поки він собі е, суші заказує. Ага, велосип... велосипедна камера. Я зрозумів. Молоток з гвоздями. Це от? Ні. Ну, добре. О! Замінимо на яйце. Якір. Що ми з якорем можемо? А! Мотузка. В принципі, мотузку можна прив'язати до самих ракет. От, мразюка така. Так. Це нормально. Ось це. <laughs> Ну да, да. Ой-ой-ой, тікаємо. Так. Ось тут ми, значить, усе зробили, мабуть. <laughs> Ну да. А, динаміт. <laughs> Ось собі і маєш.
Так, голову поміняємо. Цю на цю. І мотузка до ракет. Да, так і думав. Дуже смачно, да? Ага. І лишається два прикола. Один з е- мотузкою і ракетами, другий з головою. Значить, ми все зробили вже. До речі. І таке буває. Якось ми набагато простіше впорались, ніж з попередніми рівнями цієї частини. От тобі й маєш. Ось такий от був епізодець. А, ви пишіть в коментарях, що думаєте про цю гру, а я з вами буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, з вами був Олег. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!